Казкова студія ЛІСЯО презентує казки для солодких снів. Котик та півник. Були собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи, наказує: Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й не кликав. Добре, добре, каже півник. Замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє. Півнику, півник, вигляни у віконце, у мене золота пшениця, холодна водиця. А півник їй: Ту-тук, ту-тук, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує. Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже. Тільки півник за поріг вийшов, а лисичка його хвать та й помчала. А півник кричить: Котіку, братіку, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси. Порятуй мене, котіку, братіку. Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та й плаче, а потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб отже, як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати і приспівувати.
Ой, у лиски велиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не витерпіла та до менших. Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так гарно грає. Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу. А сам знову грає та співає. Ой, у лиски велиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят і виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату знайшов півника, розв'язав, взяли вони вдвох усю лисичину страву, поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухався котика. Лисичка і журавель. Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка кличе журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, любчику, чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на прошений обід. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарільці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, не погордуй, сама варила. Журавель стук, стук, стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тихенько тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї і не з'їла. А коли кашки не стало, вона і мовить. Вибачай, кумочко, більше не маю чим угощати. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, лисичко, до мене б завтра в гості прийшла. Добре, журавлику, прийду. Чому б не прийти, каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Їж, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель.
Нюхає лисичка, смачно пахне. Встромляє голову в глечик, не йде голова. Пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, а журавель їсть собі шматочок за шматочком, поки всього і не виїв. Вибач, любонько, каже, випорожнивши глечика журавель. Чим хата багата, тим і радий, а більше на цей раз нічого немає. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлось додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлем приятелювати. Івасик-Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку, та зробимо колисочку, то я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От мені хоч і забава буде. Дід спершу не хотів, а баба все просить та й просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише і пісню співає. Люлі-люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок, росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне весельце, спустили на річку, і він і поїхав. То оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу, наловить та віддасть, і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже: Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія і підслухала, як мати кликала Телесика, та прийшла до берега і давай гукати гучним голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити. А він чує. То ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не мамин голос, та махнув весельцем. Пливи, пливи, човник, далі, пливи, пливи, човник, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері.
Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, там я тобі їсти й пити. А він і подумав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, відчини! Оленка й відчинила, змія ввійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та й спечи мені цього телесика. А я піду гостей покличу, та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він і каже: Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку. Так, каже. Та ні, бо, сідай зовсім. Він положив голову. Отак, може. Та ні, бо ні, сядь увесь. А як же? Хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, бо, каже Оленка, ні, не так. Ну, так покажи, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і заслонкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини! Не чуть. Зміючко Оленко, відчини негайно. Не озивається. От вража Оленка, вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслонку, вийняла з печі та й їдять. Думали, що то телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються на траві.
Покочуся, поваляюся, телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора. Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та знов. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А Телесик знову. Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі, що воно таке? Давай шукати, давай дивитися, та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей, Телесик їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька і їсти, і пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть, нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть. Аж летить знову табун гусей. Телесик і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Та й ці йому кажуть, нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знову гризуть, відпочинуть та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить. Гус, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А ці кажуть, нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося, на силу летить, Телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно каже, сідай.
Та й ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним ледве не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та й виймає в печі й каже: «Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок». А Телесик з надвору: «А мені?» То це вона знову виймає пиріжки та «Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені». А Телесик знову: «А мені?» Вони й почули, що це. Чи ти чуєш, діду? Щось наче гукає. Та то, каже дід, мабуть, так учувається. Та знов баба: «Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені, а мені», каже з призьби Телесик. Отже, таки озивається, говорить баба та зирк у вікно. Аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату, та такі раді. А гусятко ходить по двору, то мати й побачила. Он, гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: «Ні, мамо, не ріжте, нагодуйте його, коли б не воно, то я б у вас і не був». От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона, так воно і полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Нічні мандри котика за зорями. Був собі котик Мурчик, який дуже любив сидіти на вікні та дивитись на зорі. Він завжди мріяв про те, щоб злетіти до них і погратися з ними. Одного разу він побачив, як одна зірка падає з неба і зникла за дахами. Мурчик подумав, що це його шанс дістати зірку, і вирішив вийти на вулицю та спробувати її знайти. Він прокрався з будинку і побіг за зіркою. По дорозі він зустрів багато різних тварин, які теж хотіли побачити зірку. Але вони не знали, де вона впала і як до неї дістатися. Мурчик сказав їм, що він знає, де вона, і попросив їх піти з ним. Так він зібрав цілу компанію – собаку, качку, ведмедя, зайця, лисицю і їжачка.
Вони довго йшли й шукали зірку, але так і не могли її знайти. Мурчик став сумувати й думати, що він зробив помилку. Він почав вибачатися перед своїми друзями, що змусив їх йти з ним. Але тоді їжачок сказав йому, що він не повинен сумувати, бо зорі – це не просто світло на небі, а заповітні мрії однієї тваринки. І коли зірка падає, це означає, що одна мрія обов'язково здійснилась. Мурчик здивувався і запитав, як це можливо? Їжачок пояснив, що кожна тваринка має свою особисту мрію, яку вона бажає з усього серця, і коли вона думає про неї, вона відправляє її на небо, де вона стає зіркою. І коли мрія збувається, зірка падає, щоб повідомити про це весь світ. Таким чином, зорі – це свідки наших мрій і бажань. Мурчик зрозумів, що не потрібно шукати зірку, яка впала, бо вона вже здійснила чиюсь мрію. І потрібно мріяти та здійснювати свої мрії. Він подякував їжачкові за цей урок і запитав, яка його мрія. Їжачок сказав, що він мріє про те, щоб мати багато друзів, які б не боялися його голок. Мурчик посміхнувся і сказав, що він вже і так здійснив свою мрію, бо він має таких друзів, як він і всі інші тварини, які пішли з ним за зіркою. Тоді всі тварини обійнялися і побажали один одному солодких снів та здійснення їх мрій. Вони повернулись до своїх домівок і заснули під світлим і чарівним небом, де зорі мерехтіли й падали, роблячи щасливими тих, хто завжди мріє. Солодких снів, маленькі мрійники!